Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми проведемо з вами невеличку трансляцію е, з одної з торгових точок компанії «Міні-Агро», а саме «Міні-Агро Київ Захід». Це торгівельна точка компанії «Міні-Агро», яка розташована на Житомирській трасі, саме в селі Бузова, тридцять шостий кілометр Київ-Житомир. Розвертаю камеру і прогуляємось по наявності тракторців. Погнали! Значить, Булатик. Булатик бюджетний. Бюджетний Булат на двадцять чотири кінських сили. Це Булат серії Pro. Е, Ось такий класний трактор з рівною підлогою. Дуже комфортне місце оператора. Повністю зашитий зад, як ви собі це уявляєте в своєму тракторі. Він на широкій великій резині ззаду одинадцять два двадцять чотири. Спереду у нього основна резина шість і п'ять на шістнадцять. КМовський двигун. Звичайна ціна п'ять вісімсот такого трактора. Ось такий у нього класний капот, лінзована оптика, класні такі фонарики, які світять по бокам підфарнички. Коли ви повертаєте, видно і вліво, і вправо. Соліс двадцять шість вузький, на вузькій колії, на метровій. Є такі ж самі трактора на колії метр двадцять. Зараз підійдемо, це модифікація екстра, покажу. Хоча до таких тракторів є розширювачі колії, ставляться е- на кожну ступицю під колеса розширювач і спокійненько собі працюєте так, як вам треба. До речі, в нього, у цього трактора бокова куліса, і по центру куліски в нього немає. Далі, е, хід продаж. Реальний хід продаж на сьогодні — це була T Y серія двісті сорок чотири з реверсом. Є такі трактора і з реверсом, і без реверсу. З реверсом такий трактор коштує шість п'ятсот, без реверсу він коштує шість двісті. триста доларів різниця. Але подивіться, які потужні передні мости. Який він весь вилизаний, який у нього чудовий е- робоче місце оператора, яке в нього взагалі таке рівнесеньке, вибачте, дзвоночок був. Е, Чудове місце оператора, все так широко, по-багатому, рівна підлога, зашитий зад, е- примусові гідроциліндри, вірні, гідроциліндри для примусового притискання навіски. І єдиний у нього мінус — це е, ручка реверса, вона так не дуже, якщо ви великого зросту, вона буде вам трошки зліва під коліна давить, але її можна підігнути, буде все чітко.
Далі, ось такий булатик, прошечка ще один. Ми вже його побачили з вами, оце він і є. Нагадаю, п'ять тисяч вісімсот за такий трактор доларів. Е, щоб вас не лякало слово долар, трактора продаються за гривню. На кожен день е, є якийсь там курс міжбанківський. В день, коли ви купуєте трактор, розраховуєтесь в гривні по курсу міжбанка. Ось такий трактор Булатик е, Елька люксовий на великій резині одинадцять два двадцять чотири, шість п'ять шістнадцять спереду. п'ять тисяч шістсот коштує такий трактор. Це перший сінтайський завод, це дуже відомий завод. Ми веземо як сінтаї, трактора Сінтай, а так і трактора Булат з одного і того ж заводу. Тільки Булати сині, а Сінтаї червоні. Це такий самий трактор, а, такої ж, так, з такою ж рівною підлогою, бачите. Добре так, да? Але <clears throat> у нього менші коліса шість нуль шістнадцять спереду і ззаду дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ну, ось їх видно, по суті, по колесах вони відрізняються. Далі є у нас класичні булатики, де нерівна підлога, є невеличкий виступ тунеля ка пе пе, але бокова куліса. І такий трактор коштує п'ять тисяч чотириста. Це дуже бюджетна версія трактора, але ка ем триста вісімдесят п'ять двигун стоїть і теж той самий сінтайський завод. Ось такий самий булатик. Далі давайте виглянемо на вулицю. Є джинми сороковочки по сім сто. Є ловоли п'ятсот чотири, вони відрізняються по комплектаціях і починається у них ціна від вісімнадцяти тисяч доларів до вісімнадцяти тисяч чотириста, в залежності від наявності гідробаку, кондиціонера. Є трактора Shifeng. Це ремінники. Ремінники дуже бюджетні, дуже класні. Це на тридцять п'ять коней, повний привід, чотири тисячі сімсот доларів такий трактор. Не путать їх ні в коєму разі з мототрактором. Мототрактор ремінний з одноточковим кріпленням навіски. Shifeng ремінний міні-трактор. До речі, колись у них було по три ремня, зараз у них стоїть чотири ременя. Такого, щоб ремні проскальзували, ми не чули від наших клієнтів ніколи. Це відголоски від орків ще продаються. Ну, це тре-, треба приїжджати, мацати і торгуватися біля трактора. Всі заводяться і на них є спецціни. Далі, триста п'ятдесятий Ловол, це тридцять п'ять, ой, прошу прощення, триста п'ятдесятий Shifeng. Це задній привід ремінний трактор на тридцять п'ять коней за три тисячі шістсот доларів. Джинмочка двісті сорок чотири з реверсом за шість тисяч двісті віддається такий трактор. Ціна просто пушка для джинми. Да, в нього підлога не рівна, але ж трактор це потужний, бокова куліса, все, це норм. п'ятдесяточка, бюджетна п'ятдесяточка Джинма, вісім сто. Для п'ятдесятки це шикарна ціна. Та й трактор шикарний. Джинма є Джинма. п'ятдесят коней, потужний, надійний. Це у нас япончики. Хто приїде, буде мацать, будемо говорити про ціни, беушні японці. Далі. Пішли монстри. Монстри Соліс. п'ятдесятка Соліс. шістнадцять чотириста доларів. Без кабіни коштує такий трактор. Трактор просто вогонь. Є такі трактора із кабіною. П'ятдесяточка з кабіною для фанатів. Трактор важкий, найважчий в класі, потужний, класнючий. сто п'ять Соліси, тридцять одна п'ятсот. Вони зараз в Україні вже набрали популярність і за ними вже ганяються. На початок сезону за ними була черга. Зараз вони продаються спокійненько, вони є по всій мережі. сто десяті Соліси закінчились, сезон розпродались, але пливуть в морі, скоро будуть. сто тридцятий Соліс, сорок шість тисяч доларів. сто тридцятка потужна, просто монстр-монстр. Далі, ось як я вам казав, Соліс Екстра. Це широкий Соліс а, з колією метр двадцять. Ось така у нього широка колія на метр двадцять. І, звісно, робоче місце оператора у нього ширше. Він, е, ну, не можна сказати, що зручніший, він просто інший. У нього інші задачі. Він для того, щоб працювати в полі, а метрова колія зазвичай люди більш беруть для теплиць. І міжряддя в них куще, і, по суті, він низенький, дуже добре працює під стінкою теплиці. Далі, булатики такі ми вже з вами бачили, і погнали ось шифенги. Наприклад, саме бюджетний ремінний трактор на двадцять чотири коника з трьохточковою навіскою, примусовою гідравлікою коштує три тисячі триста доларів. Це дуже розумна ціна. триста п'ятдесяточка без передка коштує три тисячі шістсот, з передком чотири тисячі сімсот. А от Сінтай, як я вам казав, теж з рівною підлогою, п'ять тисяч сімсот коштує такий сінтайчик.
Класний трактор першого сінтайського заводу. Далі є у нас по всій мережі в Україні трактора LOVOL на двадцять чотири коника по шість триста. Ну, LOVOL його рекламувати та са-, так само, як і Dongfeng, немає значення, ну, немає сенсу. Його всі знають, всі люблять. До речі, є тридцять п'яточка повноприводна LOVOL. Вони теж є по всій Україні. Ціна сім сто п'ятдесят такого трактора. Ну і хіти продаж, звісно, Донфенги сороковки. Це сороковка джі два, але є і просто люксові, які вже закінчуються. А Донфенги сороковка джі два є присутні по дев'ять дев'ятсот по всій мережі Міні-Агро. Є всі навісне обладнання, тож, коли ви купуєте трактор, ви спокійнесенько собі можете придбати в Міні-Агро все, що вам буде до потреби до вашого міні-трактора. Міні-трактори, е, є по всій Україні, склади в Україні великі у нас. Ми є по всій торгівельній мережі Міні-Агро з великою кількістю тракторів. Ось так це вигля-, виглядає сайтик мініагро крапка ю а. Там є в розділі контакти і телефони, і адреси підприємств. Тож швиденько зайшли, подивились найближче до вас та поїхали купувати трактор. До речі, е, коли надумали купувати трактор, обов'язково поїдьте, потестуйте, помазайте. Шахраїв багато, аферістів, е, багато, які розповідають і про ціни, і про трактора, і бігають по чужих площадках, а у самих, е, нема навіть нормального торгівельного майданчика і хоча б десятка тракторів на складі. А потім ви за ними бігаєте, то дайте мені сервіс, то дайте мені трактор, щоб у вас ще і таке. Тож лайк, підписочка, залишайтесь, е, з нами. З нами буде цікаво.